За дві тисячі десятий рік стрілковою командою номер три на станції Синельникове за різноманітні порушення було затримано сотню осіб, з яких більша половина за розкрадання майна. Таким чином було попереджено п'ятдесят вісім крадіжок на загальну суму майже тридцять вісім тисяч гривень. Частіше за все крали вугілля – тридцять затриманих осіб, та комплектуючі деталі і майно – двадцять три особи. Затримували і тих злодіїв, які здійснювали крадіжки металобрухту із рухомого складу. Проте, аби бути оштрафованим, не обов'язково щось красти. Вистачить порушити правила, встановлені на залізниці, зокрема і правила безпеки.
За порушення правил, встановлених на залізницях, затримано сорок одна особа, з них оштрафовано сорок осіб на суму триста шістдесят гривень і одна особа попереджена.
У минулому році штрафи за це були досить символічні – від восьми гривень. З нового року набули чинності зміни до закону, які збільшують матеріальну відповідальність людей за порушення залізничних правил.
В дві тисячі десятому році, другого грудня, президент України Віктор Янукович підписав Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності за втручання у діяльність транспорту. Згідно цього закону України збільшились суми штрафів.
Закон був розроблений за ініціативи Укрзалізниці та передбачає підвищення розмірів штрафних санкцій за порушення правил по охороні порядку та безпеки руху на залізничному транспорті, користування засобами залізничного транспорту, порушення правил, спрямованих на забезпечення схоронності вантажів на залізниці. Зокрема, розміри штрафів за найбільш поширені правопорушення на залізничному транспорті тепер збільшаться більш ніж у чотири рази. Із набуттям чинності нового законодавства суми штрафів значно зростуть. Так, за перехід залізничних колій у невстановленому для цього місці можна буде побіднішати аж на сто сімдесят гривень. За самовільний проїзд у вантажних поїздах штраф становитиме від ста дев'ятнадцяти до чверті тисячі гривень. Пошкодження залізничної колії, захисних лісонасаджень, снігозахисних загороджень та інших колійних об'єктів, споруд і пристроїв сигналізації та зв'язку обійдеться з порушнику від ста сімдесяти до п'ятсот десяти гривень. Штраф за підкладання на залізничні колії предметів, які можуть спричинити порушення руху поїздів, становитиме від двохсот п'ятдесяти п'яти до шістсот вісімдесяти гривень. Також передбачено збільшення відповідальності за викидання сміття та інших предметів з вікон і дверей вагонів поїздів та за пошкодження внутрішнього обладнання пасажирських вагонів, скла локомотивів і вагонів. Такі заходи, на думку залізничників, є необхідними і будуть стримувати громадян від необдуманих та занадто небезпечних вчинків при перебуванні на залізничних вокзалах та станціях. Також завдяки посиленню відповідальності за втручання у діяльність транспорту зменшиться кількість випадків незаконних посягань на вантажі та майно залізниці. До речі, майже половина порушників у дві тисячі десятому році – це підлітки, кажуть у стрілковій команді номер три на станції Синельникове. Тому збільшення розмірів штрафів має стимулювати і батьків уважніше ставитися до того, як дитина проводить вільний час. Руслан Марцан, Андрій Панюшев, Другий канал.